Розглянемо завдання, дуже легесеньке завдання, фактично воно ще з сьомого класу, але воно є в демонстраційному варіанті тесту Ен Ем Те з математики. Потрібно спростити вираз. Ну, окей, А множимо на кожен вираз, що є в дужечках. А помножити на А буде А квадрат, додати А помножити на два б, це є два а б. Тепер ставимо мінус і відкриваю дужку. І розумію, що це є формула квадрат двочлена. Просто-просто застосувати потрібно цю формулу. Це буде а квадрат плюс два а б плюс б квадрат. Наступний крок: відкриваємо дужки, перед яким стоїть знак мінус. Все, що було перед дужками, переписуємо без змін. Тут всі знаки змінюються на протилежний. Мінус а квадрат, мінус два а б і мінус b квадрат. А тепер просто зводимо подібні доданки. А квадрат мінус а квадрат взаємознищується. два а б і мінус два а б взаємознищуються і залишається мінус b квадрат. Не загубіть це відео, збережіть собі, щоб повторити перед екзаменом.